Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої розмови із студією приєднується Сергій Ващук, капітан клубу «Айна Вера Луцьк». Вітання, пане Сергію.
Доброго дня, доброго дня.
Пане Сергію, знаємо, що на днях у Луцьку має пройти відкритий кубок із середньовічного бою, середньовічний Лучеськ «Доблесть віків». Хочемо дізнатися більше про цей захід, де й коли він відбудеться, що там можна буде побачити і кого він може зацікавити, на вашу думку.
Е, так, на цю суботу плануємо провести відкритий кубок Луцька з середньовічного бою е, безпосередньо в замку Любарта. Це на кшталт того формату заходу, що ми проводимо зазвичай в замку Любарта, як коли до нас приїжджає багато бійців з всієї України. Це зазвичай проводиться в рамках чемпіонату або Кубку України. Цього разу формат трошки менший, враховуючи обставини, враховуючи, що досить великий відсоток нашого руху зараз перебуває е, на східних фронтах нашої країни. Е, багато хто волонтерить, тому е, формат трошки менший, але тим не менше е, людям буде що побачити в цей день. Е, будуть як одиночні номінації, так і масові номінації, е, як жіночі, так і чоловічі. Тобто е, якраз те, що ви зазвичай привикли бачити на лицарських турнірах, воно буде присутнє. Плюс до того всього всі виручені кошти е, будуть направлені на допомогу З С У.
Угу. А розкажіть, будь ласка, на що, яким чином будете збирати ці кошти?
Е, ну, безпосередньо е, продаж вхідних білетів, тобто у нас там досить демократичні ціни, ціни на вхід, це сто гривень дорослий, п'ятдесят гривень дитячий. Плюс так само по замку будуть розставлені локації, е, де будуть скриньки, і люди можуть так само, окрім цього, долучитися до збору в скриньки за там різні атракційні зони. Так само буде присутня ярмарка майстрів, тобто частину виручених коштів майстри, майстри також передають на потреби З С У.
Угу.
Тобто абсолютно благодійний захід.
Розкажіть, так. Ага, розкажіть, будь ласка, то з якої до якої триватиме цей захід?
Попередньо бої починаються у нас в дев'ятій тридцять і нагородження в ближче до восьмої години, без п'ятнадцяти вісім, мені здається, починається церемонія нагородження. Так само буде церемонія відкриття в одинадцятій годині. Після церемонії відкриття у нас будуть наймасовіші бої, тобто це десять на десять, найбільш така масова і гарна номінація, тому всіх запрошую, якщо у вас є бажання і можливість підтягуватися якраз під цей час, це буде найбільш, найбільш цікава атракція. Після цього так само у нас будуть одиночні бої, прийдуть хорошого рівня бійці, тому це також буде дуже цікаво, і будуть так само командні бої п'ять на п'ять.
Мгм. Ну і цікаво щодо учасників, то вони будуть з України чи, можливо, за кордону теж?
Е, Хороше питання. Загалом планувалося, що у нас учасники будуть тільки з України, але по нашій інформації у нас також буде як мінімум один гість з Польщі, тому можна сказати, що це частково навіть міжнародний турнір.
Міжнародний? Угу.
Ну, це якби доля жарту, але тим не менше радує, що цей захід в той час, який зараз у нас в країні, відвідують бійці з інших держав.
Е,
Це прям дуже радує.
угу. Е, пане Сергій, пане Сергію, я так розумію, то минулоріч такого турніру не було, чи, чи він теж проходив?
Минулого року з цілком зрозумілих міркувань у нас такого турніру не проводилося. Цього року в нас в Луцьку трошки ситуація стабілізувалася, і ми бачимо, що є можливість провести такий захід, тим більше з такою метою, як збір коштів на допомогу нашим воїнам, щоб наблизити перемогу.
Угу. Ну і не можу не запитати стосовно заходів безпеки, адже бачимо е, трагедію сьогоднішню в Києві, коли були е, закриті укриття, чи на випадок повітряної тривоги, чи буде можливість десь сховатися і учасникам, і відвідувачам заходу?
Розумію ваше запитання. Благо ми проводимо цей захід в замку Любарта. Відповідно, так само співпрацюємо з адміністрацією заповідника. В адміністрації заповідника безпосередньо є найкраще укриття в цій локації, це безпосередньо підземелля. Я думаю, що якщо, скажімо так, наш сусід з країни чотириста чотири пробує завадити проведенню даного заходу, всі будуть в безпеці, ніяких серйозних, скажімо так, ексцесів у нас не буде.
Угу. Ну і ви згадували про майстер-класи, то чи можете трішки розповісти, за якими напрямками саме вони будуть?
Я знаю точно, що в нас будуть гончарство, так само наші тематичні майстер-класи по стрільбі з лука, і так само в нас буде атракція з можливістю всіх бажаючих спробувати себе лицарями. Це локація «Спортмеч», тобто там тренувальна екіпіровка, яка дозволяє як дорослим, так і дітям спробувати себе відчути в нашому спорті і в середньовіччі частково.
Угу. А чи буде можливість десь щось купити, перекусити чи попити?
Е, так, планується в нас так само фудкорт, е, не сильно великий, але я думаю, що для, е, для відвідувачів цього буде достатньо. Так само, як я кажу, що у нас буде ярмарка майстрів. Наскільки я знаю, зараз вже заявлено більше десяти майстрів з різними тематичними виробами. Відповідно, що подивитися, що поїсти, де прогулятися і що побачити, е, всіх бажаючих буде. Так само буде можливість поспілкуватися безпосередньо з учасниками нашого руху. Деякі бійці, ну, як я, наприклад, взяли там відпустку, щоб відвідати даний захід. Тобто у нас буде представництво так само із тих людей, які зараз, ну, не зараз конкретно, а взагалом беруть участь в цій війні, яка відбувається у нас в країні.
Мгм. А ви зараз теж служите? Чи можете розповісти деталі, де і як, якщо це, звичайно, не таємниця?
Служу, так, служу з початку повномасштабки, так само до цього служив в Азові в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Конкретну назву підрозділу не можу сказати, тому що специфіка задач у нас досить цікава і, скажімо так, наші сусіди зацікавлені.
Це якось пов'язано з середньовічними боями чи ні?
Середньовічними боями, напевно, не пов'язано. Можна сказати, що це більш пов'язано з фе-, з фентезі, там, всякими драконами літаючими і так далі.
Угу. Угу. Та натяк зрозумілий. Ну і чи багато буде представників саме уча- учасників війни проти Росії?
Я не готовий вам сказати точно, тому що ми самі розуміємо, що, ну, це не тільки від них залежить, залежить від ситуації на фронту і можливості підрозділу відпускати їх. Але я точно знаю, що декілька бійців точно буде таких. От, і ми обов'язково їх представимо. Так само у нас будуть представниці жіночої збірної, яка недавно на чемпіонаті світу ай ем сі еф представляла нашу країну в Іспанії. Дівчата там дуже добре виступили, зайняли багато призових місць. І так само будуть брати участь цього, на цьому турнірі в якості бійців.
Угу.
З ними також можна буде поспілкуватися і поговорити про їхній досвід представлення нашої країни на міжнародних змаганнях.
То, пан... То, пане Сергію, зараз ви перебуваєте в Луцькому замку і проводите підготовку до заходу, так?
Зараз я так перебуваю в Луцькому замку, сьогодні тільки приїхав в Луцьк, от, і е, частково допрацьовуємо деякі моменти по організації. Я дуже так само вдячний своїй команді, яка тут по місцю вже дуже багато чого зробила, без неї цей захід би точно би не відбувся.
Ну і насамкінець, на вашу думку, чи, можливо, маєте можливість запросити всіх охочих, чим ви можете зацікавити тих людей, хто, можливо, ніколи не бачив, як відбуваються ось такі лицарські турніри?
Хочу запросити лучан, в першу чергу, так само гостей міста, відвідати замок в цю суботу і, в принципі, відвідувати замок Любарта, адже це є родзинкою нашого міста. А щодо заходу, скажу так, що тут буде багато цікавих номінацій серед, в такій дисципліні, як середньовічний бій.
Дана дисципліна дозволяє поринути в атмосферу середньовіччя, зрозуміти приблизно, як відбувалися баталії і турніри в тому часі. Так само є можливість поспілкуватися з лицарями, спробувати на собі обладунки. І якщо вам буде цікаво в майбутньому, так само долучитися до цього руху, адже представники даного спорту є майже в кожному обласному центрі нашої країни. І безпосередньо в Луцьку ми представляємо, представляємо даний вид спорту тут.
Пане Сергію, ну і не можу не задати запитання від наших глядачів, які запитують, чи допомагають вам і вашим колегам навички середньовічних боїв у веденні бойових дій в теперішній війні.
Ну, напевно, один з основних досвідів, який дає середньовічний бій, це, по-перше, носити на собі досить багато екіпіровки, тому що середньостатистично обладунок бійця важить в районі тридцяти кілограм. Приблизно так само зараз важить вся екіпіровка сучасного воїна, там плюс-мінус в залежності від задач, які він виконує на полі бою. От, е, так само, що немаловажно, це можливість безпосередньо на полі бою тверезо оцінювати ситуацію в умовах поганої видимості, тому що на фронті зараз приходиться воювати і вдень, і вночі, і в різних умовах під час обстрілів. Ну, так само, можна сказати, в середньовіччі, коли ми вдягаємо на себе шолом, у нас так само не дуже добрий огляд, не дуже добре ми все чуємо, але треба максимально добре оцінювати ситуацію навколо, щоб бути максимально ефективним. Тому в цих речах, мені здається, середньовічний бій і сучасні, е, сучасні воїни чимось схожі.
Тож дякуємо вам, пане Сергію, за цю інформацію, за запрошення. Сергій Ващук, капітан клубу «Айна Вера Луцьк». І з паном Сергієм спілкувалися про те, що у суботу в Луцькому замку відбудеться відкритий кубок із середньовічного бою під назвою «Середньовічний Луч, Лучеськ. Доблесть віків». Дякуємо вам, пане Сергію, на все добре, тримайтесь.